Алло! Говорить Харків, говорить Харків, говорить Харків. Усім, усім, усім. Працює в Україні перша радіотелефонна станція.
1, 2, 3, шановні друзі. Ми в ефірі. Сьогодні говоримо про сторіччя Українського радіо Харкова.
Приміщення тодішнього партійного клубу уперше пролунали позивні Українського радіо.
Говорить Харків. Обласне державне радіо починає свою роботу.
Мовлення в радіодомі, в новому радіодомі почалося 1 вересня 1943 року, одразу після визволення Харкова.
Раніше були такі у нас плівки, називались вони млинці. Поки поставиш цей млинець, поки його розгониш, а він ще й рветься, а треба клеїти. Добре, що комп'ютер існує.
Українське радіо. Говорить Харків.
Володя, ти готовий?
Готовий.
Для радіо дуже важливо це, от, знаєте, звукове обличчя.
Тут має бути професійний, тільки професійний звук.
FM – це, звичайно, це ширша аудиторія, це більше відповідальності до нас.
Основне у нашій роботі, у роботі диктора, ведучого, це поважати своїх слухачів.
Для нас очень многое значит не только сам процесс вот общения, да, но и, в принципе, звуковой антураж, который окружает, обстановка.
Працюємо не лише в студії, а виходимо на вулиці і навіть запитуємо, звертаємося до людей.
І за час моєї роботи найбільше моє враження, я літала з прикордонниками на гелікоптері і навіть пролітала над власним будинком.
У випадку, якщо у вашому місті сталася аварія або армія РФ пошкодила комунікації, Українське радіо продовжить мовити.
Українське Радіо Харків.
Радіо — це дуже цікаво. Ти навіть не уявляєш, що за цим стоїть стільки багато людей.
Да, это вот те вещи, которыми действительно можно и нужно гордиться.
Нам є що зберігати і що передавати. Дякую за увагу, шановні друзі.
З днем народження, дороге українське радіо!